Наступний лот двадцять два і два кілограма. Продовжуємо дивитись. Дивіться, отака гра. Якась така, потрібно проводити, щоб не доторкатись до людинки. Потім ось такий чохол для білизни, для ковдри або подушок. Такий великий. М'які іграшки. Ось такий пляшка для води або для чогось такого. Внутрі вон іграшки, різні фігурки. Упаковочна бумага для ваших подарунків. Так, ось такий крем всередині для голови або лиця тут пишеться. Ось такий кувшин для води. Чашечки, дивіться, які гарні. Ось такі, такі. Маленькі для чаю. Ось ще одна з медведиком. І всередині теж крем і якийсь лак для нігтів. Так, це щось, якась коробка з днем народження мама. Так, зараз. Ось така от для пляшки, мабуть. Ось така велика ваза для квітів. Є ось така от якраз квіточка декоративна. Різні фігурки, Мікі Маус, Супермен, як новий он. Так, теж різні крема, шкарпетки нові, под... чашка якась теж нова. Це якісь як підставки, як підставка для підгарячої під чашки. Рамки також є. Ось такі. Так, це пляшка для води. А, це набір всередині шарики для ялинки, а так якась як для води або така от. Теж крем якийсь, лосьйон для тіла. Так, це не зрозуміло щось. Така як сахарниця, мабуть, там всередині щось можна засипати. Щось таке цікаве. Так, це теж якась декоративна штука. Так, ляльки, такі іграшки. Така от є машинка. Така от всередині з шариками. Так, дерев'яна якась підставка. Ще крема. Декоративні такі статуеточки.
Щось не зрозуміло, теж якийсь їжак. Ще чашечки такі. Є отакі шкатулочка, органайзер з дзеркалом. Багато посуду, теж підставочки. Якісь черепашки ніндзя набор новий. Окуляри ось теж є. Ще рамки. Ну і багато цього чого різного.